В М З С Казахстану викликали посла Білорусі в Астані Павла Утюпіна після слів кого? Правильно, Лукашенка. А який в інтерв'ю російському державному телеканалу "Росія", муж Скабєєвої туди їздив для того, щоб поговорити з Лукашенком, сказав, що С Н Д, країни С Н Д хочуть від Росії щось обов'язково собі взяти, щось мати від неї, а натомість нічого не давати. Що мав на увазі е, Лукашенко? Те, що, каже, Казахстан проводить збалансовану і миролюбну. А, ні, я перепрошую, це прес-служба Казахстану сказала, що Казахстан проводить зараз збалансовану і миролюбну зовнішню політику відповідно до статуту О О Н і основоположних норм міжнародного права. Каже, наша країна твердо переконана в тому, що всі розбіжності між державами мають вирішуватися політичним і дипломатичними а, шляхами. А, на той момент, що сказав, власне, Лукашенко? Каже, що ем, ми починаємо крутитись, як деякі наші пострадянські держави, хтось розкручує постійно Лукашенка. А, і ці пострадянські держави хочуть щось взяти від Росії, а натомість нічого їй не дати. Каже, так діло не буде. Давайте будемо всі разом. Ну, тобто, Лукашенко хоче, щоб в цій тонущій лодці сидів не тільки він і Путін, а щоб в цій камері у Гаазі сиділи ще і представники Казахстану і, відповідно, Вірменії, також десь поруч з ним. Ну і, відповідно, каже, що а, коли прийде час, то ви ще до тієї самої Росії звернетеся по допомогу, каже Лукашенко. Ну і також нагадав, що коли в Казахстані, каже, щось трапилося, от мені подобається, як вони з Путіним, що-то произошло, знаєте, Ч П, що-то произошло, щось трапилось, каже, в Казахстані, то Астана звернулася не до Китаю, не до Індії чи Пакистану, а до Москви і до Мінська. От, Путін, Лукашенка, допоможіть. І ми, каже, перекинули туди миротворців О Д К Б. Ну, ми ж знаємо, хто такі миротворці О Д К Б. Це військові Росії, які вміють залагоджувати всі можливі конфлікти. Тому що, коли у Путіна сталася проблема з Курською областю, то до Москви, до а, Курської області з О Д К Б ніхто миротворчого континенту, континенту не направляв, тому що миротворчий континент, миротворчий, є виключно в Росії. Ну, тому він вже там. А, і тому О Д К Б в цьому випадку на допомогу їм не прийшло. Ну і що каже Лукашенко, що, знову ж таки, протягом полудня наші вже літаки там приземлилися в Казахстані і в Казахстані і утихомирили всіх, хто був проти. Ну, каже, ми все порішали. Взагалі, хто порішав? Я порішав. Ну і Путін трошки. Тому що ми маємо миротворчий контингент як союзне государство. Ну, а тепер, каже, ви, значить, давайте сідайте в цю саму шлюпку і вперед ми з вами десь е, В теплі края. Ну, в сенсі в камеру в Гаазі, ще раз. Ну, Га- Гааза, певно, більш та теплі края, ніж е, Росія. Ну і на слова Лукашенка в інтерв'ю російському тому ж державному телеканалу, як він себе називає, а насправді пропагандисти номер один на території Росії, можливо, навіть світу, відреагували також і в Єревані. Там, відповідно, закидали е, будівлю посольства Білорусі яйцями, помідорами, картоплею. І все це сталося у відповідь на а, заяву Лукашенка, що ем, вірмени, окрім нас, нікому не потрібні. Ну, Лукашенко любить собі традиційно вішати якісь ордери на грудь і на спину, така, знаєте, броня, як то кажуть, активна в нього виходить, тому він дуже любить приписувати собі ті заслуги, яких насправді немає, і кожного разу він це вигадує. Також розкритикував він, значить, вірменську владу щодо зближення із західними країнами. Тобто, з однієї сторони, він каже, що вірмени нікому не потрібні, окрім нас, але критикує вірменів за те, що вони наближаються до Заходу. І каже, ну, це теж дуже погана історія, не робіть так. Каже, ви бачите політику, я навіть не звертав уваги і говорити не хочу про Вірменію. Ну, що це за політика? Ну, кому вірмени потрібні, окрім нас? Нікому вони не потрібні. Нехай розвивають свою економіку і орієнтуються на те, що вони мають. Яка Франція? Який Макрон? Завтра не буде Макрона, і всі забудуть про цю Вірменію. Це ж не Лукашенко, у якого пам'ять в його то роки така, що вже би забути, але не виходить ніяк. Ну і, а, власне, в Вірменії прем'єр-міністр Вірменії Нікола Пашинян неодноразово погрожував, я нагадаю, вивести країну з очолюваної Росією організації договору про колективну безпеку, тобто з О Д К Б. Ну і, відповідно, нагадаю також, що це також спонукало ем, говорящу лошадь Лаврова звинуватити адміністрацію Пашиняна в тому, що вона веде до краху російсько-вірменських відносин. А сам Путін, я нагадаю, нещодавно був в Азербайджані і пропонував стати посередником у залагодженні конфлікту між Азербайджаном і Вірменією. Тобто конфлікт продовжує Лукашенко розжигати, а тепер виходить Путін і каже, я вас зараз помирю. Мені здається, що і без нього би могли розібратися, але Путін думає, що ніяк то без нього не вийде.